Сьогодні я вас познайомлю з однією такою цікавою річчю, яка необхідна і в майстерні, і в гаражі, і, звісно, і на кухні. Тому що у нас, наприклад, ми ножі на кухні кидаємо десь в якийсь, складаємо ящик або ж в якусь цю, і, звісно, воно досить незручно. У нас в даному випадку досить цікава планка, магнітна планка, вірніше дві. Вони йдуть ось такому комплектації. І ось тут можете побачити, ви можете використовувати цю універсальну річ і в гаражі, в майстерні, вдома, на кухні і тому подібне. SR німецька фірма вам представляти не потрібно, тому що ця фірма зарекомендувала вже 20 роками на ринку України дуже високою якістю. Йде в комплекті дві планки. Ось там магнітна планка на 30 см і на 46 см. Ми її прикріплюємо до стіни. В комплекті йдуть 4 шурупи. В даному випадку ми зробили стилізований варіант як майстерні. І в даному випадку є у нас у комплекті ось такі магнітні крючки. В даному випадку от ми поставили струбцину, якщо, наприклад, вам є така необхідність щось повісити. Магніт надзвичайно потужний. Як бачите, в принципі, спокійно тримає ось такі важкі речі. Якщо ви бажаєте ще важчі речі, щоб воно тримало, можете поставити дві планки, тоді вже, ну, дуже важкі речі можна буде поставити. Такий набір досить по бюджетній ціні і дуже зручний у всіх випадках, які ми перелічили. Кого зацікавила дана продукція, SR – це ваша продукція. Звісно, якщо в майстерні вам потрібна ще магнітна тарілка, щоб болтики, всякі шурупчики не розкидалися, особливо коли робите ремонт, то відповідно воно завжди бігає, втікає і тому подібне. В даному випадку цілий у нас набір. Тут уже планки у нас магнітні 462 штуки. Ось є ось такий телескопічний варіант магнітки і дві тарілки різної конфігурації. Дуже потужні магніти. От зараз з цієї сторони. І бачите, наскільки сильний магніт і відповідно сильні магніти. Так що незамінима річ, SR для ваших послуг.